Ну і коротше, ми придумали супер рішення, яке, не знаю, використовують, не використовувати часто, але ми його придумали. В принципі, всі роблять внизу цоколь, тобто є цоколь внизу всі, абсолютно сотий. Але якщо заглянути під цоколь, то в нас тут є така тайна комната е, узника Азкабана. Тобто ми зробили е, приховані ящики, е, зробили їх три штучки. На цій кухні у нас іде профільна ручка Ю дев'ять на телескопах і корпус е, Д С П. Ось так воно все це класно виглядає, закривається. Можна так само і ногою, тут, тому для цього ручка ця була придумана, але ногою не рекомендується. Ну як, можна, але типа, коли ви носочки знімете, ні, і ногті можете поламати. Ногами не треба, ні. Тобто нагнулись, от відкрили, і все, в принципі, класно е, виглядає. Ось так. Зручно, доречно, і можна складати кошти, можна складати е, бутилочки там з вінішком, можна складати будь-які речі. Їх є три, вони е, відкриваються абсолютно всі, відкриваються, закриваються. Тобто приховані ящики в цоколі — це класне рішення на сьогоднішній день. І я скажу відверто, кому б це не показали, всі це хочуть. Тому що це класне рішення і, в принципі, додаткове місце є на кухні. М?